У новорічні дні ми всі прагнемо одного: більше єдності один з одним, більше теплих слів, більше світла в душі. І ми, команда maxnet, хочемо подарувати вам частинку нашого новорічного тепла.
Ми часто першими знайомимось з вами і хочемо побажати, щоб цей рік приніс вам теплі зустрічі, добрих людей поруч та багато радісних моментів.
Ми знаємо кожен двір, кожен під'їзд, кожен підвісний дріт в місті. Бажаємо вам в новому році одного: щоб в житті все працювало легко, надійно і без зайвих турбот.
Ми щодня спілкуємося з вами, ми завжди чуємо та підтримуємо вас. Тому за цей рік ви для нас стали ще рідніші, як знайомі сусіди. Бажаємо вам міцного здоров'я, щирих посмішок та море позитивних емоцій.
Ви – велика частина компанії maxnet. Ми бачимо вашу підтримку і цим ви нас надихаєте. Хочемо побажати вам світла всередині, такого, що не гасне навіть у найтемніші дні.
Ми вдячні вам за довіру і хочемо побажати вам миру зовнішнього і внутрішнього. Бережіть себе та своїх близьких, а ми будемо завжди на зв'язку.
З Новим роком, друзі! Нехай він буде добрим, нехай приносить новорічні дива, нехай завжди у вашому домі буде мир. З любов'ю і турботою ваша команда maxnet.